Напередодні Дня міста хмельничани зробили подарунок для військових частин. На кошти міського бюджету придбали двісті шістдесят еф пі ві-дронів та необхідне оснащення. Загалом витратили понад п'ять мільйонів гривень. Бойові пташки вже передали на фронт, які використовуватимуть для знищення ворога і наближатимуть нашу перемогу. Зокрема, вже цієї суботи будуть вручені посмертні нагороди родинам загиблих військових. Минулоріч їх було дев'яносто чотири, нині сто двадцять вісім. Ці хлопці – герої, які зробили неоцінений вклад у здобуття миру на нашій землі. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Весною на виїзді із Шепетівки сталася аварія. У результаті зіткнення трьох автомобілів двоє пасажирів померли на місці подій та одного з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Водій, що спричинив Д Т П, був на підпитку. Його затримали та вилучили машину.
На даній ділянці дорозі неодноразово проводяться профілактичні заходи з учасниками дорожнього руху для зниження швидкості, для того, щоб водії менш порушили правила дорожнього руху.
Також у Шепетівці сталася аварія за участі неповнолітніх водія та пішоходів. Мотоцикліст збив двох дітей трьох та дев'яти років. Від травм трирічний хлопчик помер в лікарні. Тому правоохоронці проводять профілактичні бесіди і водіям велосипедів та мотоциклів.
Втім, загальна кількість Д Т П збільшилась і збільшилась достатньо на суттєвий відсоток, це майже двадцять п'ять відсотків.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік у Шепетівському районі сталося сто вісімдесят дев'ять Д Т П. Головні причини аварій – перевищення швидкості та керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Зі слів правоохоронців, чотирнадцять аварій мали летальні наслідки.
Ми закликаємо усіх водіїв двоколісного транспорту дотримуватись правил дорожнього руху, пам'ятати про те, що ви є таким самим учасником дорожнього руху, як і водії автотранспорту, не перевищувати швидкості, дотримуватись тих правил, які передбачені законодавством, та, перш за все, пам'ятати про власну безпеку на дорозі.
Кількість Д Т П з постраждалими порівняно з минулим роком зменшилася.
Найбільше це шість чоловік загинули в Д Т П саме на Славутчині, четверо осіб загинули на Полонщині, три особи загинули на території міста Шепетівки і найближчої прилеглої території, та двоє потерпілих на Ізяславщині.
Працівники поліції кажуть, більша частина аварій стаються зранку, тому закликають водіїв бути більш обачними в цей період. Правоохоронці щоденно проводять профілактичні бесіди для водіїв та пішоходів, тим самим нагадують їм про важливість дотримання правил дорожнього руху.
Три роки тому мешканці будинку на вулиці Франка, п'ятдесят п'ять повністю модернізували багатоповерхівку. Відтак почали економити власні кошти.
У нас экономия пошла больше пятидесяти процентов. Если мы в двадцать двадцатом году за период опалення заплатил, заплатили миллион четыреста восемь тысяч, ну, я не буду там говорить эти копейки, то после утепления мы заплатили семьсот три тысячи.
Від початку повномасштабного вторгнення перед суспільством постало чимало нових викликів, особливо вони пов'язані із відключенням електроенергії. Тож полегшити життя мешканців багатоквартирних будинків можуть сонячні панелі.
Вони генерують сонячну енергію. Встановлюється інвертор, який переробляє всю цю енергію і робить можливою для того, щоб споживати її в будинку.
Допомагає впроваджувати зміни міська програма «Енергодім». Її концепція – це зменшити рахунки за комунальні послуги, підвищити вартість нерухомості, поліпшити зовнішній стан будівлі і, звісно, підвищити комфорт та умови проживання. Цьогоріч в умовах співфінансування з міського бюджету відбулися певні зміни.
Започаткував з сьогоднішнього дня авансування наперед, перед початком будівельних робіт в розмірі тридцять відсотків від вартості проєкту. Також зменшив вдвічі власний внесок. І тому зараз набагато легше може бути рухатися і впроваджувати ці енергоефективні заходи, і робити будинок більш енергонезалежним.
Нині в розробці одинадцять проєктів, чотири було вдало завершено. Проте через обмеження банківських кредитів, невисокою платоспроможністю українців складні проекти розпочинати не будуть. Хоча компенсуватимуть витрати жителів будинку за невеликі, але значні кроки впровадження енергоефективності.
Модернізація інженерних систем, встановлення І Т П, утеплення трубопроводів, гідравлічного балансування та заміна вікон та дверей в місцях загального користування. Ці заявки ми зараз приймаємо.
Прийняти участь у проєкті можуть керівники О С Б Б і за модернізацію будинку отримати грошове відшкодування за роботи, матеріали та обладнання. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Чи вірите ви в магію та карти Таро?
Ні. Мені здається, що це просто більш таке підліткове щось. Або коли людина не, ну, не має якоїсь віри, то просто їй це так, ну, зручно.
Я вірю тільки в, тільки в людей і тільки в Бога.
Ну, большинство скаже Таро, большинство правда, це є.
Вони справжні.
Тому що я сама гадаю, вони справжні, вони страшні і справжні.
Бо є
Доля? Я вважаю, що вона веде, і тільки вона. Нічого не можна врочити, нічого не можна скласти, нічого не можна розбити.
Не завжди воно справляється, то, що вони там обіцяють, пишуть, прогнозують.
На жаль, не вірю. Я вважаю, що ну, існує певна містика, але саме таро є неефективними та не можуть передбачити чітко чи не чітко взагалі долю.
Чи вірите ви в магію та карти Таро?
Звісно, вірю.
Чому?
Тому що вони кажуть правду, те, що було, те, що є, те, що буде.
У нашому Городоцькому краєзнавчому музеї, а саме на мистецькому третьому поверсі, експонуватиметься виставка «Мінливий простір» авторки Нелі Павлової, членкині Національної спілки художників України. Досить довгий час ми саме планували зробити виставку саме Нелі Павлової, тому що виношували цю мрію ще задовго до початку повномасштабного вторгнення.
Історію на полотні презентували у Городоцькому краєзнавчому музеї. На картинах Нелі Павлової немає людей, лише краса архітектури, яку оточують старі дерева або меланхолічні ліхтарі.
У неї досить цікава техніка, у неї досить цікаві жанри робіт. Ми бачимо і представлена стара Венеція, представлений живопис, а також старовинний Львів. І під час відкриття саме цієї виставки відвідувачі були просто в захваті, тому що споглядали картини, цікавилися, власне, і дуже багато відвідувачів навіть захотіли придбати саме її роботи.
Неля Павлова – представниця кращих художників Хмельницької області. Її роботи різноманітні. За роки творчості вдалося реалізуватися у живописі, графіці і декоративно-прикладному мистецтві. Роботи Нелі Павлової наповнені глибоким філософським значенням. Свої твори вона пише в авторській техніці на зім'ятому папері, стилізованому під фактуру каменю. Саме так на полотні постають старовинні будівлі, церкви, вілли та музеї.
Загалом для Городка такий рівень художників, зокрема, це не вперше, коли саме члени Національної спілки художників України виставляються в нашій галереї, він просто показує саме і наш рівень нашої галереї і наші можливості. Дана, даний проект, дана акція, вона спрямована також показати і місцевій культурній еліті саме красу, різноманіття.
Нині твори художниці зберігаються у музеях та галереях України, а також у приватних колекціях Європи та Сполучених Штатів Америки.
І це лише перша така, перша подія у мистецькій осені в Городку. Наступні наші якби, презентації, наші виставки, вони будуть не менш цікаві.
Переглянути картини можна до тридцять першого жовтня у Городоцькому краєзнавчому музеї. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».